Ай, тай, тай, тай. Привіт, друзі! Дякую за те, що завітали на наш сімейний канал. Залишила мене дружина дома з дітьми. Мія огайо. Мія, доня. Огайо. Їдемо тепер на океан.
Можливо, трішки розхвилювалися. Тож не хвилюйтеся, ходімо з нами, наша подорож тільки починається.
Донька каже, хаякікою, ходімо вже скоріше. Що ж, відправляємося, поїхали.
На минулому тижні в Японії було свято обон, всі відпочивали, тож і ми вирішили відпочити.
Бути з дітьми одному це непросто.
Відпочинок – це так, дуже гучно сказано. Діти відпочивають, а батько працює за трьох.
Трішки помалу йдіть, помалу. Біжать діти, спішать. Справжній виклик, звичайно, бути з дітьми. Щоб доїхати до океану, нам десь приблизно треба 1,5 години. Зараз йдемо на потяг.
Звичайно, коли йдеш з дітьми, то потрібно думати не тільки, що собі взяти, про себе подбати, а й, звісно, дбати про дітей, і про їжу, і про напої, і про одежу, про передівачку, полотенця, і все-все-все, і багато чого іншого.
Пересадочна станція. Будемо йти далі.
На пересадочній станції зустріли ось таких от прикольних мультяшних анімешних героїв. За дітьми треба слідити, бо вони можуть повідривати руки цим самим героям. Тож ми поїхали далі.
Їдемо зараз в автобус.
В принципі, нам повезло, в автобусі було місце, і ми всі могли сісти і спокійно поїхати. І дивились, як нагороджували якихось школярів дипломами.
Нарешті приїхали на станцію. Така гарна розмальовочка на цих клумбах. Добре, якби не жара. Жара просто невиносима. Такий пейзаж тут відкривається.
Поїхали ми в Касай Рінкан парк, і треба було пробігтися швидко через весь парк до океану, щоб діти не побачили, що він знаходиться взагалі недалеко від Діснейленду.
Гарно. Перед входом тут є правила, а також з якої до якої години біч працює. Ну, тобто
Парк, як ви бачите, чудово виглядає, все дуже гарно. Є і свої мінуси, звичайно, коли прийшли, то, як виявилося, місця, де перевдягатися, немає, в туалеті не можна перевдягатися, є якісь платні кабінки, але, звісно, платити не хочеться. Добре, що ми взяли спеціальне полотенце для перевдягання.
біч відкривається.
Ними якраз і скористалися.
Залишається секунду.
Діти нарешті дочекалися, можна покричати, поплавати, попригати, ну, словом, зробити все, що завгодно і все, що хочеться. Я постійно, звісно, що був з дітьми, не дивлячись на те, що глибина не велика, буквально до пояса, але, звісно, хвилі, і діти перший раз хвилюються, тому потрібно було завжди тримати їх поряд. І як ви бачите, взагалі я був у футболці. Для мене це трішки було незвично, бо я звик по-іншому відпочивати. Але в переважній більшості тут такі правила, потрібно одягатися, прикривати, скажімо так, своє тіло, хоча деякі і не прикривали, але це вже інша історія. По моїм оцінкам, водичка по своїй чистоті по 10-бальній шкалі десь на п'ятірочку, шестірочку тягне.
Чого там?
На природі люба їжа смачна, а особливо домашня.
わかった。卵焼き、はいはいはい。
Популярна гра серед дітей в Японії – це ловити маленьких крабиків, маленьких рибочок. Ну і таку гру мої діти теж спробували, а доня зловила маленького крабіка. Цікаве таке заняття для дітей, допомагає розвивати і терпіння, і вміння швидко руками, знаєте, ухопити маленького крабіка. А вони такі слизькі, так і норовлять вискочити, побігти кудись. Вже був захід сонця, краса неймовірна, що ж час повертатися додому, тому ми вирішили вже йти назад. Біля самої станції метро, крім самих таких чудових клумб, є ще такий от фонтан, який переливається різними вогнями. Мої діти, звичайно, не могли пропустити такого дійства.
Та Рінкан парк. Гарний парк, багато цікавого і для дітей, і для дорослих, для прогулянок вечором і днем. Діти мої ось знайшли собі вже заняття дивитись на фонтан. Ззаді, як ви бачите, це колесо обзору. Варто приїхати подивитися, прогулятися з сім'єю.
Ось прикольний такий station work. Такий бус. Тобто ви заходите туди, платите за, скажімо так, перебування там і можете там працювати з комп'ютером, кондиціонер там є, інтернет є, тобто все, що потрібно, щоб <clears throat> ефективно працювати. Ось так. Також можна орендувати коляску. Кого немає, якщо ви йдете ось в парк, ви можете взяти її в оренду ось тут, розплатившись, відповідно. І тут покроково написано, що і як робити, щоб отримати цю, значить, коляску в оренду. Зайшли в туалет, а тут ось, бачите, ну прям такий цілий акваріум в музеї.
ねえ待って、これ見て。
Крім туалету, звісно, такого прикольного, класного.
ねえ、ねえ、こ れ見て。ねえ、ちょっと、これ。
І ще такі ось візеруночки риби.
ちょっとこの青。パパ、これ、もうね、ママに見せるから。
На ні. Гай-гай-гай. І ось така сама головна така рибьошка красива, синенька.
ママに見せるから。
В такому все океанічному стилі, навіть двері синенькі. Прикольно.
これも、これも、これも、これも。
Дисплей, якщо треба щось поприбиратися, попіклуватись про себе, або якщо немає недостатньо якби, можливості, можна викликати допомогу.
開 いてないよ。
Ось такий SOS є кнопочка, бачите? Ну, все так прикольно.
早くだよ。
Так, все, мої діти вже гукають, треба йти.
早くだよ。
Бачите, вся станція в такому океанічному стилі. І тут навіть є такий от екран з рибкою, яка плаває.
パパ、もう大丈夫だよ。
Навіть ліфт от, теж в рибі.
Ми приїхали на автобусі на цю станцію, то ми не бачили цієї всієї краси. Я хочу сказати про таку чудову атмосферу, яка вже на самій станції. Коли ти тільки приїжджаєш, вже хочеться бігти в цей парк. Це вже великий такий плюс. Ну, з мінусів, що можна сказати, що океан, якби був трішки чистіший, було б гарно. Але, в принципі, і так добре. Тож, такі справи.
Що ж, дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вдячний вам. Задавайте питання, шерте друзям. Щасливо і до скорої зустрічі. Bye-bye.